Вітаю! Ви кажете, що неможливо, а ми говоримо, що можливо. 10 800 Tesla Model Y 21 року. Давайте поглянемо, який може бути варіант за такі цифри. Дивіться. Ось такий варіант може бути за 10 800 виграшну ставку. Тобто, як бачимо, у нас є пошкодження, вм'ятина по задньому крилі. Я думаю, що обійдемося в даному ремонті тільки рихтовочкою. Та пошкодження спереді, це в нас крило, фара, бампер. Це все, я думаю, піде під заміну, щоб були, скажімо так, мінімальні відмінності. Навісне пошкодження і рихтовочка по задньому крилі. Також спрацьована безпека, але це не страшно, тому що вона повністю відновлюється. Ось такий варіант під ключ стане десь в районі 22 з ремонтом. А без вартості ремонту даний автомобіль обійдеться в 16 300. Тому звертайтеся за телефоном в описі, отримайте детальну консультацію. З вами була компанія Intertrade та Олександр. Дальше більше.